Про першого самодержця Русі, який об'єднав під своїм крилом усі землі майбутньої України, намагався запровадити справжні вибори і давав тягла московитам ще до того, як це стало мейнстрімом, про Романа Великого, а іще про його нащадків, воїнів чотирнадцятої окремої механізованої бригади, які продовжують справу свого оборонця, невтомно рятуючи наші землі від східних орд, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то ви просто не знаєте історії Романа Великого. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. То коли ж московити вперше отримали по зубах, зазіхнувши на українські землі? Ще в кінці дванадцятого століття, якраз за правління Романа Великого. Але ж тоді іще ніякої Московії не було, скажуть нам найуважніші. А от і була, відповімо ми. От тільки називалась вона тоді не Москвою і не Росією, а Заліссям або Владимиро-Суздальським князівством. Щоправда, її сутності це не міняло. Уже тоді вона намагалася знищити Київ і поневолити усі інші народи Русі. Але тоді, як і зараз, їй це, звісно ж, не вдалося. А забігаючи наперед, скажу, що ніколи не вдасться. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Отже, сьогодні ми поговоримо про Романа Мстиславича, який, за словами хроніста, усі народи поганські подолав, бив їх, як той крокодил, і переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур. Лайк, якщо хотів би так само. Так от був Роман Мстиславич, або як його іще називають Роман Великий, першим самодержцем і господарем усієї Русі, князь Волинський, Галицький і Київський. І от саме він першим і надавав по рогах московитам, або як їх тоді називали, Владимиру Суздальцям. Московські історики, які триста років нав'язували нам своє бачення нашого ж минулого, про князя Романа згадувати не любили, тому відомий він і досі не усім. А дарма, бо історик Михайло Грушевський вважав його одним із найвидатніших правителів Русі поряд з Володимиром Великим і Володимиром Мономахом. За що? А було за що. Роман був батьком Данила Галицького, засновником Галицько-Волинського князівства, сином великого князя Київського Мстислава Другого і прапраонуком самого Володимира Мономаха. Після смерті останнього Русь, як і вся тодішня Європа, увійшла в епоху феодальної роздробленості. Старі імперії швидко розпадалися, а нащадки великих правителів боролися між собою за владу. Хтось хотів правити світом у давніх столицях, а хтось не міг вигадати нічого кращого, аніж усе довкола нищити і плюндрувати. І хто ж це міг бути? Напишіть у коментарях.
Не повірите, але саме таким був Андрій Боголюбський, правитель майбутньої Московії. Заздрісний Андрій у своїй столиці Владимирі на Клязьмі усіляко мавпував справжню столицю. Збудував там собі копії золотих воріт і соборів, а коли це не допомогло, то зібрав сили, щоб захопити Київ. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році йому це навіть вдалося, але замість того, щоб сісти на великокняжий престол, він почав за давньою росіянською традицією усе довкола грабувати і палити. сімнадцятирічний Роман тоді правив не у Києві, а у Новгороді. У Києві тоді правив батько Романа, Мстислав. Не впоравшись з ординською навалою, Мстислав був вимушений втекти від загарбників на Волинь. Але Андрій із холопами забажав не лише Київ, а й Новгород. Ну і ще й за три дня, звісно. Юний Роман зібрав військо і дав свій перший бій окупантам. Спочатку витримав три дні облоги, завдаючи загарбникам важких втрат, а потім зненацька контратакував і розбив їх вщент. Багатьох побив, а полонених захопив стільки, що їх потім продавали за безцінь, по десятку за гривню або по дві ногати за голову. Ногатами тоді називалися шаги, ну або копійки. Вам, до речі, яка назва більше подобається? Напишіть у коментарях. Після смерті батька Роман уже уславленим воїном переїхав до Володимира на Волині і взявся його зміцнювати. Уклав союз із поляками і з другої спроби зайняв Галицький престол. Там саме вигасала місцева династія Ростиславичів. Для цього Романові довелося трохи повоювати з угорцями, які теж хотіли Галичину собі. Але їх Роман легко переміг, після чого взяв Галич без бою і був визнаний князем народним вічем. Зрадників і непокірних бояр, яких зараз би, напевно, називали олігархами, перебив, сів на трон і почав відбивати грабіжницькі набіги сусідів, балтійських ятвягів і кочовиків-половців. Захистом своїх земель, звісно ж, не обмежувався, тому також успішно атакував ворога і на його території. У союзі з візантійським імператором дійшов аж до Балкан. Коли ж овруцький князь Рюрик у союзі з суздальцями, сіверянами і половцями зайняв і розграбував Київ, Роман з галицькими і волинськими полками дійшов і туди. Ворогів прогнав, а сам, об'єднавши усі південноруські або, як нам звичніше, українські землі, окрім Чернігівщини, у єдину державу, став великим князем. За це, а іще за припинення внутрішніх чвар, літописці називали його царем, самодержцем і господарем усієї Русі. Зупинимось на припиненні чвар. Для того, щоб їх не було, Роман запропонував організувати те, що зараз з легкістю можна було би назвати виборами. Роман пропонував не воювати за владу, а спільно обирати верховного правителя Великого князя Київського на князівській раді. Це чудово вписувалось як у руські вічові традиції, так і в європейські. Бо саме так на раді курфюрстів обирали тоді імператора у священній Римській імперії германської нації.
Звідки ж він про це знав? Адже тоді не те, що інтернету, а навіть і газет не було. А хоча б від свого свояка, короля Німеччини Філіпа Швабського. Роман і Філіп були одружені на рідних сестрах, візантійських царівнах Ірині і Єфросинії. За сприяння Філіпа Роман навіть отримав пропозицію королівського титулу від самого папи Римського. На жаль, усіх своїх намірів Роман здійснити не встиг, бо окрім внутрішньої політики, зовнішню також вів дуже активно. То переховував у Галичі претендента на візантійський престол Олексія Ангела, то втручався в боротьбу за угорський трон, то в громадянську війну у Польщі. Втручався, треба сказати, дуже успішно і усюди отримував союзників і підтримку. За його правління Русь зійшла на новий пік своєї могутності. Під час одного з походів Роман із невеликим почтом потрапив у засідку і загинув. Йому тоді було п'ятдесят два роки. Його малолітніх синів Данила і Василька прогнали уцілілі бояри-олігархи, а країна поринула у нову хвилю міжособиць. Але в історію Роман Великий таки увійшов як об'єднувач Русі та її перший і справжній самодержець. А іще як великий воїн, що іще з підліткового віку почав битися із нашим найлютішим ворогом. Тож не дивно, що його іменем названа чотирнадцята окрема механізована бригада, що бере свої корені у Володимирі. Її нарукавний знак – рука в обладунках, що тримає прапор Волині, білий хрест на червоному тлі. Переконаний, що вже дуже скоро на честь сучасних воїнів князя Романа Великого складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.